Дівчатка, нічого не маю проти кератину, декому він насправді потрібен, але при нормальній здоровій шкірі голови, що, на жаль, зараз дуже велика рідкість, але все ж таки хочеться рівне волосся, блискуче, хочеться кучеряве волосся, хочеться його гарно вкладати. Я завжди кажу, що волосся потрібно нам для того, щоб воно доставляло радість, щоб воно радувало нас, і ми бачили у дзеркалі саме те, що ми хочемо. Перше правило при вкладанні: ми стараємось використовувати багато термозахисних засобів. Це може бути спреї, може бути гелеві, кремові текстури, масла для е, потовщення, для обтяження волосся, для того, щоб його вирівняти і згладити лусочки кутикули. Коли ми висушили на сто відсотків волосся, ми нанесли спочатку спреєвий захист, він більше покриває по довжині і не пропустить жодного сантиметру. Потім ми наносимо крем, він дає обтяження волосся та закриває кутикулу. Потім, після того, як ми все це нанесли, ми можемо закрити кінчики волосся масляною обтяжуючою текстурою, яка допоможе нам згладити кінчики та зробити їх більш прямими та рівними. Не забуваємо про термозахисти, це найголовніше, що буде в нас під час укладок. Паралельно не забуваємо про гарні прилади. Навіть найдорожчі прилади все одно потребують використання термозахистів. Термозахист повинен повністю висохнути на вашому волоссі, і волосся не повинно бути вологим. Потім, якщо ми використовуємо гребінець, використовуємо утюжки, використовуємо фени, стайлери, ми завжди дивимося на температуру. Для тонкого волосся це сто тридцять — сто п'ятдесят градусів, блонд – це максимум сто сімдесят. Ми не стараємося зробити дзеркальне рівне волосся, ми стараємося його ще все ж таки зберегти. Гарні якісні прилади, гарні якісні термозахисти допоможуть нам зробити ту укладку, яку ми хочемо, і в той же час зберегти якість волосся. Не частіше, ніж раз на тиждень. Краще все ж таки перед якимись виходами, перед якимись святами, коли ми хочемо виглядати як на червоній доріжці. Тому запам'ятаємо два правила. Термозахисти якісні, гарні, нашаровуємо декілька. Чим більше у нас пошкодження волосся, тим більше в нас незмивних засобів. Не використовуємо найвищу температуру, тому що ми можемо просто попрощатися з волоссям. І якісні прилади, які допоможуть нам вкласти це волосся. Тому всім здорового волосся, дівчата, використовуємо ці правила і все буде гуд.